Заслужений тренер України Вадим Андріянов до початку повномасштабної війни готував у Херсоні чемпіонів до міжнародних змагань з боксу. Розповідає, з кожним місяцем через бойові дії залишатися у місті було все небезпечніше. Найбільше, каже Вадим, він хвилювався за своїх вихованців. До переїзду боксери проводили тренування лише раз на день. Усіх хлопців та дівчат, пригадує тренер, він зустрічав та проводжав додому після занять. Адже тоді у Херсоні була загроза артилерійських обстрілів.
Перші десь 2 місяці ми зовсім я відмінив ну, якби тренування, тому що на вулиці були, ну, багато випадків, що людей могли там розстріляти, щось. Ну, якби українські ЗСУ наші, вони по місту ну, не били, ні один снаряд не прилетів, але самі якби росіяни, вони ну, якби вели і зараз там ведуть такий собі терор.
Так продовжувалося до червня. Тоді Вадим все ж вирішив переїжджати. Із собою чоловік забрав чотирьох своїх вихованців. Дорога, каже, була важкою. Тренеру із дітьми довелося проїхати понад 60 блокпостів.
Було дуже важко, але рішення прийшлось приймати. І з батьками розмовляти, якби батьки теж задоволені, тому що вони розуміють, ну, всі обставини, що можуть вбити, ну, кожну хвилину. Були міни на дорогах, розбита, ну, техніка була, гражданських машин дуже багато було розстріляно, та роздавлено просто отак от, ну, в плюшку. Ну, багато дуже згорівшої техніки, і воєнної, і гражданської.
Серед тих, хто переїхав разом із тренером, є й чемпіони міжнародних змагань. Олексій Степанов минулого року здобув золото на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів. Зараз хлопець готується до чемпіонату світу, який планують провести у жовтні. Каже, не опускати руки зараз найбільше мотивують наші військові. Для Олексія вони є взірцем мужності та незламності.
Найбільша мотивація – це те, що я представляю Україну в міжнародних змаганнях. Я є лицем України і всі перемоги буду посвящати Україні, ЗСУ. Є бажання неймовірно велике повернутися додому, хоч це буде і не в цьому році, це точно, ну так як там свої обставини. Будемо чекати на скоріше визволення та святкувати вже Новий рік на відновленій Херсонщині.
Вадим Андріянов, окрім своїх вихованців, також набирає ще дітей на тренування. Серед них є спортсмени з інших міст. 13-річний Євген Ліник переїхав до Івано-Франківська з Маріуполя. Там хлопець займався боксом 2 роки. Розповідає, саме спорт допомагає йому відволіктися від новин. У планах Євгена стати чемпіоном України та бути сильним, як його тато, який зараз служить у Збройних силах України.
Треба підтримувати якось себе і вагу свою, наприклад. Не знаю, ось, наприклад, для мене спорт додає якоїсь упевненості вообще в житті, дає якоїсь сили духу, наприклад, собі. І легше жити потім. Тато, хресний мене мотивують займатися цим спортом, і я хочу бути схожим на них.
Повертатися додому, розповідають спортсмени, вони поки що не планують. Зараз посилено тренуватимуться, аби кожну свою наступну перемогу присвятити Україні та її захисникам. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.